Українці – нація незламних, яка своїм спротивом здивувала весь світ.
Путін думав, що може захопити Україну. Натомість він зіштовхнувся з українським народом.
Світові зірки захоплюються нашою незламністю та бажають нам скорішої перемоги.
Ми хочемо миру в Україні. Наші брати і сестри, ми любимо вас.
Наші митці отримують світове визнання. А українська музика щодня набирає стрімкої популярності.
Там біля тополі калина росте.
Українська пісня демонструє нашу жагу до свободи. Це проєкт «Муз_Оборона» з піснею до перемоги.
Привіт, мене звати Сергій Мартинюк. Багато хто знає мене як Колос. Вже більше як 10 років я лідер гурту «Фіолет», 15 років арт-директор фестивалю «Бандерштат» і трошки письменник. Цього року вже четвертий мій роман виходить.
Фіолет – український музичний гурт, заснований фронтменом Сергієм Мартинюком. За роки існування гурт випустив десятки хітових пісень та декілька альбомів.
Така романтика, і є хвилини, що варті усього людського життя.
Часи, коли я не був блондином.
Усього людського життя.
Пісні гурту стали саундтреками до популярного українського серіалу.
Друже, яким буде завтра, не знаю, чи знати нам варто.
Гурт грає концерти по всій країні, а їхні пісні миттєво западають в душу слухачам.
Тиша болить пустотою
Навіть мене ця пісня іноді мурашить.
З початком повномасштабного вторгнення музиканти беруть участь у благодійних концертах, а також співають нові пісні, які відображають реалії сьогодення.
Я знаю, в тому наша сила, за руки завтра нове йти.
Дуже непростий рік був, ну він був значно простіший, ніж хлопців і дівчат, які знаходяться на передовій. В мене було відчуття деякої недоречності музики, але потім я зрозумів прості економічні речі, що якщо я не буду писати пісень, не буду отримувати монетизації, мені елементарно не буде як донатити на Збройні Сили України.
Тиха вода рве береги, танцює арта, зустрінемося після війни, за все пробач. Тиха вода рве береги.
Я поступив на спеціальність політологія. Я з останніх класів школи розумів, що хочу реалізовуватися саме в політичній сфері. Я собі чітко розумів, що одна із проблем України, зокрема, це колишня радянська номенклатура, яка так чи інакше продовжує в незалежній країні керувати державою. І саме через це в нас дуже багато проблем. Далі була громадсько-політична діяльність, помаранчева революція. І на третьому курсі я рік пропрацював в облдержадміністрації. І в 2007 році з моєї ініціативи і підтримки колег почав відбуватись фестиваль «Бандерштат» на Волині, який зараз, мабуть, один з найстаріших вже українських фестивалів. І в якийсь момент зрозумів, я більше не хочу. Зникли якісь амбіції політичні. От. І так зародився Фіолет, в принципі, шлях був тернистий. В тому, щоб взяти участь в X-Factor, мене переконали на той момент мої музиканти.
Або ніщо. Ти подобаєшся мені, можна я тебе поцілую?
Це подія, яка точно не визначила на жодному етапі нашої історії, ще й абсолютно неприємний для мене досвід, особисто для мене. Я сприймаю всі ці талант-шоу загалом позитивно, як можливість молодим артистам засвітити себе, але мені не дуже подобався оцей вайб змагальництва. Постійно щось комусь доводити, демонструвати якісь речі в собі, яких в тобі насправді нема, грати якусь роль. Для мене музика не про це. Для мене музика завжди можливість була поговорити про те, про що я з різних причин не можу прямо словами своїм близьким сказати. Більшість контенту, який був пов'язаний з Маріуполем, з Азовом, робилися саме під пісню «Тиша». Для нас це теж такий момент був, бо пісня, звісно, про щось інше, але десь настроєво для людей вона почала грати. Цього року «Тиша» звучала на останніх дзвониках по всій країні.
Тиша болить,
Це щем був, я зразу мамі скинув. Мам, все не дарма музикою займався. 22 лютого 22 року, за кілька днів до повномасштабного вторгнення, в нас закінчився всеукраїнський тур, і закінчився він в Сумах і Харкові. Останні два концерти. Після концертів ми збирали, ми називаємо в своїй тусовці це нагнітальними радами, ми збиралися в чиємусь номері, оце сиділи, читали ці новини, купа заяв як з боку Росії, так і з боку Заходу, і британської, і американської розвідки. І ніхто з нас, скажу чесно, не вірив до кінця, що це щось більше просто за інформаційну війну, черговий етап. І 24 лютого в 5 ранку я прокидаюсь від вибухів. Я заходжу в новини і дивлюсь, що там Путін оголосив початок антитерористичної, чи як він там її назвав, операції. І я кажу Катю, кажу, по-моєму, війна почалася. Вона каже: Сергій, ляж спати, що ти вигадуєш, типу таке. І тут вона чує в цей момент вибухи. Ну і далі процес було запущено. Катя вагітна піднялась, в нас не було валізки тривожної. Наскільки ми могли бути самовпевненими, причому, що я людина, яка цікавиться політичним життям в країні, і я був впевнений на всі 300%, що ніякого нападу, ніяких ракетних обстрілів, ніяких вертольотів над Вишгородом і над Київським водосховищем не буде. Врешті я їх завіз в Волинську область, на малу батьківщину, під Берестечко Каті. Сам за кілька днів поїхав в Луцьк, і там колеги по Бандерштату дуже швидко мобілізувалися, кілька ініціатив створили, це штаб мобільного спротиву, які займалися волонтеркою зборами. Я допомагав з усім цим, кілька разів автомобілі возив. Донечка народилася минулого травня, якраз за кілька місяців після повномасштабного вторгнення в Луцьку. Каті, дружини моєї, є ще дочка від попереднього шлюбу, їй 9 років, я теж її зараз виховую. Коли з'явилась Єва, ну, для мене момент її появи на світ, я був на пологах присутній, допомагав дружині, це, мабуть, найпіковіший емоційний момент в моєму житті. Нічого настільки сильного, настільки глибокого я до того не переживав. Ні на найкращих наших концертах, ні на фестивальних виступах, ні, пам'ятаю, на Революції Гідності ми виступали вночі, 60 тисяч людей, це фактично якийсь цілий НСК Олімпійський був. І це було дуже піднесено, але все це не йде в жодне порівняння з тим, коли ти береш на руки свою дитину. А з народженням донечки, мені здається, в нашій музиці трошки більше світла з'явилось, бо до того я просто король мінорів був.
Відбули народження Єви і повернулись до Києва будувати своє життя. Прийняли рішення і все. І перші місяці я багато міркував над тим, можливо, йти воювати добровольцем, йти не йти, було просто мільйон дискусій. Ці дискусії досі в сімейному колі моєму тривають. І зараз якраз підходить той момент, коли на фронті дуже багато тих, хто пішов після 24-го і рік провели вже на війні. І хтось їх має міняти. Прийде повістка, то, звісно, що там вже роздумів ніяких не буде. Типу. Плюс ми постійно намагались мікрозбори самі робити. От що ми практикували, наприклад, за цей рік? Виходить, наприклад, наша нова пісня, там в п'ятницю, в релізний день виходить, за 3 дні ми фанам пишемо, що за донат ви можете допрем'єрну пісню прослуховувати. І ми так кожен раз збирали там по 10, 15, 20 тисяч. І в кого там було на часі, чи ремонт машини, чи закупівля якогось такмеду, чи ще чогось, тим і віддавали гроші. Ну, це дрібні гроші були, звісно, не там не супер, але намагались креативити і на рівному місці вигадували отакі штуки. Я розігрував себе за донати, прогулянка зі мною, фотосет зі мною. Але зараз ми підписались на співпрацю з культурним десантом. Серьга, Саша Чемеров, Єрмак. Ми в Ірпіні грали до річниці визволення міста на Майдані, там була ціла акція перформанс. Пісня «На Чорному морі» – це була перша пісня після повномасштабного вторгнення, яку я був впевнений не писатиму про війну. Я пам'ятаю, тоді влітку сидів, думаю, так, це перший рік за багато років, коли ми з Фіолетом влітку не виступимо в Одесі. Я дуже люблю Одесу, для мене це певною мірою рідне місто, рідне місто через людей, які там живуть, в мене там хороші знайомі, дуже віддана фан-спільнота. Я думаю, зараз напишу просто не про війну красиву пісню. І тут в мене вже цей мотив в голові з'явився, тут перший рядок: «На Чорному морі чужі кораблі». Думаю, ну от. У мене було оце відчуття війни, яке розкидало нас різними містами, яке купу бар'єрів якихось штучних понабудовувало поміж нами. Чорне море – це сльози. Це для мене внутрішні сльози якісь, але я не плачу. На сцені ніколи не плачу.
На Чорному морі чужі кораблі, та вам і не снилось, які там світанки, про що не забудуть акації ці. На Чорному морі стоїть до останку, розхристана вітром південним, розквітла стіна, іначе папір вигорає солодке літо. Слухаю, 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 слухаю я. Цілуються з берегом хвилі, то я цілую. Слухаю, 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 слухаю як без тебе я буду, без тебе я буду. Я в тому морі тонув, я у ньому горів. Я ніжність твою переплавив свинець холодний. Віддай мені спокій собі, забери чорний біль. Ти зовсім не знаєш мене, та сьогодні я слухаю, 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 слухаю я. Цілуються з берегом хвилі, то я цілую. Слухаю, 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 слухаю я. Без тебе я буду, без тебе я буду. Я На Чорному морі, як прірва гроза, і десь на піску не залишиться сліду. Ці хліб і вино між світлин завтра я від тебе поїду, від тебе поїду. Розхристана вітром південним, розквітла стіна, так хочеться тиші побути удвох на Слухаю, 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 слухаю я. Цілуються з берегом хвилі, то я цілую. Слухаю, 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 слухаю як без тебе я буду, без тебе я буду. І квіти на рани забрала весь спокій війна. Навряд я пробачу, навряд я забуду.
Мені здається, <laughs> одна з найбільших проблем українців в тому, що ми як нація дуже добрі, як народ. У нас коротка пам'ять, ми дуже м'якосердні, ми дуже швидко пробачаємо. Але як вчить наша історія, це називається історична недалекоглядність. Тому що це дуже насправді по-християнськи з часом підставити другу щоку, але я боюся, що ще одного такого удару ми можемо не витримати. І це стосується і пам'яті на артистів, і того, що зараз просто величезна кількість українців далі відмовляється розуміти, чому російська мова – це погано, чому слухати російську музику – це не ок. Наводять люди аргументовано економічні цифри. Скільки прослуховуванням на умовному Spotify російський артист сплачує в казну Російської Федерації, скільки з цього йде на фінансування армії. Це ж ті ж ракети, які назад повертаються. Хтось думає, що це мізер, але таких українців дуже багато. І, чесно кажучи, я вже втомився цим українцям це пояснювати. Це питання твоєї ідентифікації. Робіть щось з собою, будь ласка. Кожен з нас має пам'ятати, що це війна не окремих людей. Це війна всього народу, який хочуть знищити. Знищити, зокрема, за мову, за культурну ідентичність, знищити за нашу музику, за наше кіно, за наше прагнення мати кордони оцієї держави, яку ми мали з 91-го року, яку так нагло почали скупти. Тому віра нам всім, терпіння і розуміння єдності нашої спільної, бо тільки в єдності і в цих змінах майбутнє нашої перемоги. Зустрінемось.
Це проєкт Муз_Оборона з піснею "До перемоги".